Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає. Своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та, що сина відпустила волю здобувати.
Україно, важким і тернистим був твій шлях із сивої давнини до сьогоднішніх днів. Твоя земля щедро полита кров'ю мужніх синів. Протягом віків численні вороги, ніби змовившись, тільки те й робили, що шматували тебе, топтали безмежні простори, грабували, терзали твоє серце і душу.
Війни, скільки їх було в твоїй історії, ненько, і завжди це страждання, сльози, втрата найдорогоціннішого в житті – біль.
Сьогодні твої діти гинуть за честь, за волю, за право бути народом, джерелом і мерилом влади у власній державі, за країну, в якій не страшно жити і народжувати дітей.
Дивлячись у вічі поранених, на фото та у стрічці новин, усвідомлюємо, що вислів «душу і тіло ми положимо за нашу свободу» став для сучасної української нації не просто словами з гімну, а станом душі.
На жаль, герої вмирають. Вони здобувають вічне життя і вічну славу, залишаючись нашим духовним орієнтиром і прикладом для прийдешніх поколінь українців.
Але тебе, мамо, тебе, нашу Україну, зламати не можна. Як птах Фенікс ти відроджуєшся із попелу, стаєш міцнішою, сильнішою.
Хоч зараз важко нам і неспокійно у нашому домі, але вже не раз доведено, що наша дружня сім'я, український народ, здолає всі перешкоди.
Ми українці, і цим пишаємось. Ми такі різні і водночас дуже схожі між собою. Схожі серцями, у яких наперекір безвір'ю, безнадії та ненависті, що нав'язується над духом цього світу, живе віра, надія та любов. Віра у перемогу добра над злом, правда над неправдою та кривдою, надія на світле майбутнє для своєї країни, своїх дітей, любов до України, справжніми синами і доньками якої ми були, є і будемо.
Я вірю в майбутнє твоє, Україно. Я вірю в майбутнє дочок і синів, що їм дарувала життя. Неодмінно тебе піднесем, і ти встанеш з колін.
Така непокірна, хоч кров'ю полита, із ран твоїх точиться ніжна роса, і мова твоя золота, солов'їна та чиста, неначе дівоча сльоза.
Я вірю в майбутнє твоє, моя мила, ти в нас найбагатша у світі земля. Поділля, Карпати, моря і долини. Спасибі за те, що в дарунок дала.
Я вірю у спокій, у мир, моя сильна. Не схилять тебе біди, ні вороги. Ти наша держава, як мати єдина, а ми українці, ми захисники.
Чарівна, кохана моя Україно, залиш всі сумління і крила розправ. Як ангел небесний, така незрадлива, він долю щасливу тобі написав.